СЛУГИ ХРИСТА БЕЗ ЗАХИСТУ. Якщо ми хочемо служити Христу, ми спочатку повинні бути під владою Христа. Солдат, який не має наказу згори, це сліпий мрець, що йде. Отже, як слуги Христа, ми повинні пам'ятати, що говорити про Христа означає також бути у Христі. Інакше ми не були б готові протистояти дияволу та його демонам. Дух Божий – наш друг і захисник. Диявол не дозволить нам говорити про Христа без боротьби. Отже, якщо ми не маємо в собі Святого Духа, і якщо ми не озброєні щитом правдивої віри, ми будемо як сидячі качки, які чекають, коли нас застрелять. Ми не співпадаємо. Справжня віра та зосередження на Ісусі є ключовими для того, щоб мати Святий Дух. Віра приходить через слухання і слухання Слова Божого. Наш спосіб життя є величезним фактором, що впливає на наш справжній духовний стан. Час наодинці з Богом не є необов'язковим заняттям. Він є не тільки необхідним, але й незамінним для справжнього Божого чада, яке хоче бути захищеним від нападів ворога. Решта для душі приходить від Ісуса і зв'язку з Ним. Для цього потрібен час наодинці з Ним, де ми отримуємо їжу та живлення через перебування Святого Духа. Скільки часу в своєму житті ти проводиш у молитві наодинці з Христом?